Для багатьох школярів це була перша спроба провести журналістське дослідження на обрану тематику, і перший почин виявився вдалим. І, мабуть, ще й тому, що юні журналісти працювали під керівництвом досвідчених наставників. Зокрема, групу переможців конкурсу очолив дизайнер Дмитро Скоропад.
Ми вирішили прийняти участь в даному конкурсі і, власне, ми навіть не очікували, що ми переможемо, ми просто вкладали в нього душ, в душу розповісти про О С Б Б.
Мета конкурсу.
Перед нами стояла надскладна задача розповісти про річ, про яку не знає ніхто, тим більше і ми не знаємо, і в короткі терміни ми просто відверто занурились в цю тему і зробили просто неможливо, неймовірно.
Старшокласники житомирських шкіл Ані Рибдєєва та Юлія Табаченко зустрічалися з жителями багатоквартирних будинків і активно працювали над пошуком сюжету, добором фактів, коментарів і, звісно, монтажем. Так що вже на сьогодні добре опанували роль та місце громадського руху співвласників багатоквартирних будинків.
Це більш якісне управління своїми домівками. Тобто ми хотіли донести до житомирян це питання більш просто, так щоб, бо насправді житомирян мало хто взагалі знає, що це таке, і ми хотіли показати це зрозуміло, легко, щоб це не було як з Вікіпедії дуже багато розумних слів, термінів, щоб це було просто доступно, так, показати всі плюси і недоліки також.
То мені здається, в нас була дуже гарна робота, позитивна робота, так, то ми виграли її, у нас перше місце.
Позитивна робота.
Мені здається, що ми показали все, як змогли, все, як захотіли, і як найкраще висвітлили тему О С Б Б.
Слід відзначити, що школа юних журналістів при цій громадській організації постійно проводить тренінги та зустрічі, спілкування із економістами, політологами, відомими журналістами. І перемога житомирян – це не перша такого рівня.